Людині ніколи не дано знати, що їй слід хотіти, пише Кундера в «Нестерпній легкості буття». Мілан Кундера – чеський письменник ХХ століття. Він творив глибокі, іронічні романи про тендітність людської душі, пам'ять і забуття. Його герої блукають між сміхом і розпачем, шукаючи сенс у світі, де все надто легко. Цей роман народився в буремний час. Чехословаччина 1960-х-70-х, придушення Празької весни радянськими танками, еміграція автора до Франції. У цьому творі його роздуми про свободу, тягар вибору та сенс існування. Історія Томаша, Терези, Сабіни й Франца – це сплетіння кохання, зради, пошуку себе в умовах тоталітарної реальності. В їхніх стосунках ніжність і біль, страх і надія. Роман проникає в саму суть людських почуттів і сьогодні звучить не менш гостро, коли свободу знову доводиться захищати, коли серце вагається між легкістю і відповідальністю. Це книга, що залишає слід – глибокий, щемкий, справжній. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.